Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається складною. Сьогодні зранку бойовики обстріляли позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону цього важливого стратегічного об'єкту з озброєння танків з використанням ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Сьогодні намагалися штурмувати позиції українських силовиків з використанням бойової техніки. Наразі на території аеродрому тривають перестрілки з використанням стрілецької зброї, але весь комплекс аеродрому знаходиться під контролем сил учасників антитерористичної операції. Штаб АТО спрямовує діяльність на те, щоб забезпечити вибудову ефективної лінії оборони, на мінімізацію втрат серед особового складу, озброєння та військової техніки, на забезпечення в повному обсязі виконання завдань, пов'язаних з планом антитерористичної операції. Окремої подяки заслуговує особовий склад 93-ї та 79-ї бригади, який ефективно, фахово та мужньо виконує завдання з охорони та оборони державного об'єкту Донецького аеропорту.